Мобільність та 20 секунд, необхідних для запуску повного залпу. Такі переваги має реактивна система залпового вогню БМ-21 «Град». І саме таку установку противника ліквідували артилеристи 44-ї ОМБР. Вийти на позицію, зробити повний залп та максимально швидко залишити її. Саме така звичайна тактика «Градів». Детальніше далі.
Ну, відбувалося це вночі, близько 11 години вечора. На мій телефон поступає команда від мого командира з координатами цілями і завданнями на виїзд та ураження цілі. Після цього подав команду бойовому екіпажу зайняти свої місця, відправитися на місце вогневої позиції і далі керував діями на вогневій позиції. Було підбито ворожу БМ-21 «Град». І дуже іронічно, що саме моя машина БМ-21 підбила ворожу БМ-21.
Під час контрбатарейної боротьби ми відпрацювали перші, вони не встигли. Так вийшло, що їх більше нема з нами. І там також. Відчуття не передати словами. Ці відчуття, коли ти дізнаєшся на ранок, коли ти вночі виїхав, відпрацював, а на ранок прокидаєшся і черговий вам скидає, що ви знищили ворожу БМ-ку. Це я не можу виразити свої емоції словами.
Цілковита естетика, особливо вночі. Ділиться враженнями про виїзди старший офіцер реактивної артилерійської батареї на позивний «Бабай».
Відчуття просто неможливо передати словами. Це відчуття, коли ти стоїш біля машини і дивишся, як, особливо вночі, як після твоїх дій в сторону противника летять ракети, це треба бачити. А вночі так взагалі зарево стоїть таке, що це просто неможливо передати словами. За це я і люблю артилерію. Отак.
Успішне вогневе ураження ворога і ваш спокійний сон без перебільшення в руках наших артилеристів. Анастасія Шевченко-Приходьон, 44-та ОМБР.